Добрий день! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення на тему «Сім'я, родина, рід». У кожної людини, крім мами, тата, братика чи сестрички, є рідня. Бабуся, дідусь, тітка, дядько – це є родина. Родина – це група людей, яка складається з дітей, батьків, онуків. У ваших тата й мами є також свої батьки, а для вас вони бабуся та дідусь. Вони теж колись були маленькими, і в них теж були батьки. Для вас це прабабусі та прадідусі. Всі бабусі й дідусі, прадідусі, батьки їхніх батьків – це ваш рід. Рід – це родина від давніх часів та сьогодення. Це сім'я прадіда, сім'я дідуся, ваша сім'я. У народі кажуть, без сім'ї і роду немає нації. Давайте уявимо свій рід великим деревом. То ви на ньому молоденькі листочки, тато і мама гілочки, дідусі і бабусі міцний стовбур, а коріння прабабуся та прадідусь. Отже, ви запам'ятали, що сім'я – це найбільше багатство, яке може бути у світі, адже наша родина і наші рідні – це найблизькіші люди, які завжди поруч, які завжди прийдуть вам на допомогу. Давайте з вами пограємо в гру. Спробуйте відгадати за рисами характеру членів родини. Мудра, ласкава, працьовита. Так, вірно, це бабуся. Сильний, вмілий, веселий. Це татусь.
Гарна, рідна, ніжна, мила, молода. Так, це матуся. Сивий, мудрий, розумний. Це дідусь. Молодці, я думаю, що ви впораєтеся із завданнями. І ви запам'ятаєте, що для людини дуже важлива сім'я, родина і рід, і що треба їх поважати і любити. До нових зустрічей!